За яким номером потрібно телефонувати? А ще? 102, вірно.
На Сумщині в Бездрицькому ліцеї представники Нацполіції та Державної служби з надзвичайних ситуацій презентували мобільний клас безпеки. У спеціально обладнаних автомобілях дітей навчатимуть правил поведінки у різних небезпечних ситуаціях.
Питання безпеки є однією з найважливіших тем сьогодення, особливо коли це стосується безпеки дітей. Сьогодні у нас відбувся прекрасний захід, де діти в такій цікавій формі ознайомилися з правилами поведінки під час різних надзвичайних ситуацій.
Дітей навчатимуть правил поводження на воді, на вулиці, правил дорожнього руху, а також правил поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Міна. Вибухонебезпечний предмет. Біля камня вона добре замаскована. Також добре замаскована міни розтяжки.
Для дітей це не тільки цікаво, але й дуже корисно. Зразки та макети, які представлені, добре демонструють ті небезпеки, які можуть чекати на дитину під час її розвитку. Такі заходи будуть проводитися постійно на всій території Сумської області.
Загалом в Україні запрацювали 15 мобільних класів безпеки.